Всім привіт! Отже, всіх вигнала, поки вони не порозтягували все, що я вам хотіла показати. Ми прибіжали з магазину, з покупки у нас сьогодні до школи. Звісно, що тут не тільки до школи, не тільки дітям. Давайте по порядку, що я сьогодні придбала. А, я сьогодні була у двох магазинах, у трьох. Два взуттєвих і один Мюллер. Ну і вчора ми були ще там по одягу пробіглися, не вчора, позавчора. Тож давайте по, по черзі. Так, взяла памперси для самої маленької. Ціна, ну, така. А, то я по акції якось брала дешевше, зараз акції нема. Взяла собі ще один такий органайзер для своєї німецької. Так, рейд від комарів в розетку, який вставляється, бо Еліану дуже кусають комари, у нее прям волдирі такі серйозні, що я вже перелякана. Це лавандовий, типа утенок для унітаза. Шампунька дитяча три в одному, душ-гель, шампунь і кондиціонер Нівея таку взяла. Далі відбілювач Блінк і ваніш для кольорових плямовивідники. Так, Еліані взяла отакий контейнер для каші в садочок брати з виделочкою маленькою. Вона каші їсть, тому думаю, чому б не давати кашку. Ми їздили з Яліною, самою маленькою, і другою донечкою, Іланочкою. Ну і вона мене розкрутила на кіндери. Хоча ми вже домовилися, що я не буду їм купляти солодкого, вони будуть купляти за свої гроші. Ну, сьогодні вже розкрутила. Взяла таких ще крендельків, можливо, в школу їм буду давати. І в Мюллері взяла отаку арахісову пасту, дев'яносто відсотків арахіс, але вона з цукром. Скуштуємо, подивимося, як воно буде. Так, далі. Далі по канцелярії. Отже, ми, у мене два таких листочки, <laughs> що купляти для другого класу і четвертого. Все не так, як у нас в Україні, все незрозуміло взагалі, назви такі, перекладач перекладає як попало. Коротше, у мене дуже багато папочок всяких е- з тієї німецької школи, що ми перші в Кірхмані пішли. І тут десять кілометрів різниці, а у них набіри цих папочок зовсім відрізняються. Прийшлося купляти, коротше, ще По такому регістру для двох доньок. Були, звісно, такі і з єдинорожками, і з аніме, дуже красиві, але Віталік колись купив, ми покористувалися, він зламався. То я взяла звичайні, офісні, але взяла таких кольорів рожевих і сиренєвий, бо тут десять років гарантії. То, думаю, він не на один рік нам вистачить. Далі, ось такі фломастери. Сподіваюсь, поділяться. Олівці кольорові не брала. Минулорічними будемо всі користуватися. У мене є ще два набори, що я в Чехії брала нових. Якщо там щось закінчиться, є чим розбавити. Так, по зошитах. Зошити у них також не такі, як у нас в Україні. І мені там прям стілажі цими зошитами, вони всі різні, клітинка різна, лінійка різна, там я ледь розібралася. Для четвертого класу вже беремо таку лінійку звичайну. А, я взяла таких три, поки що бачу три зошити. А, клітинка чотири зошити, ага, чотири. І, а, клітинка також щось не зрозуміла. Оце вони відрізняються. Тут двадцять вісім, тут двадцять два, тут подвійні поля. А для першачків без... Ой, для другого класу без полів. Не знаю. Я сподіваюся, я все правильно вибрала, тому що так, як вчитель написав, воно не співпадає з тим, що на цінниках і на, на, на них написано. Я не знаю, чи то я правильно все зрозуміла. Також є у них отакі блоки. Вони типу як блокнотики. Тут перфорація, дирочки, клітиночка, такий зошит. Потім два А п'ятих клітинка, коротше, звичайні зошити. Потім отакий для другого класу, там по три, ліні... <laughs> по три лінійки, але щось має бути оце кольорове. Ну, то думаю, добре. Нібито знайшла. Я сподіваюся, що, що я правильно все вибрала. Там є продавчині, можна було дати список, але вони всі зайняті, там черга, да, таких як я, які хочуть дати список, але у мене багато чого є, і я не хочу, щоб вони, ну, якась жіночка мені гребла все в кошик по списку, а я потім з нього викидала те, що у мене є. Думаю, ну це подвійна робота, мені все ж таки треба самої розібратися, що там, що воно таке, як воно все називається.
Також, хто знає, напишіть, аускартон. Це з картона чи все крім, крім картону? <laughs> Я не зрозуміла. Коротше, вирішила, що це буде у мене, що там, якщо написано картон, значить має бути з картона. Хоча у мене таких пластикових, типа звичайних папки для файлів, скоросшивач, як він називається, у мене їх штук двадцять різних кольорів. А ще прийшлося брати з картона раз, два, три, чотири, чотири кольори. І ось ця папочка, ніби для лікарняних. Я не розумію, для чого. У мене написано в, в дужках Hausaufgabenmappe Krankenpost. Типа дві папки для оцих двох завдань. Я взагалі не знаю. Правильно, неправильно, подивимося. Щоденники. Іланочці сподобався цей щоденник з котиками. Альвіночки купили такі. Я не знаю, чи їй зараз сподобається такі з аніме. Коротше, хоча в списках щоденників не було, але ж всі беруть і всі хотять. Далі. Воскові олівці. І це і на другий клас, і на четвертий купили. Клей, карандаш. Так, це ще пачка карток для мене. Отакі обкладинки. Це на другий клас. Для кожного предмету має бути окремий колір. У мене там їх є багато, а вони не того розміру і не того кольору. Прийшлось докупляти. Так, далі взяла ще от таких два, е, як це називається, розділювачі. <laughs> Ну, коротше, ці папки, ну, розділювачі, не знаю, як вони називаються. Коротше, два набори по п'ять кольорів. Далі ще отакі зошити. Це для другого класу, також ліні... лінійка два, там де по три, але вона вже біла. Сподіваюсь, я не помилилася. Потім для четвертого класу взяла ось такий набір трикутничків. А Іланочки для другого класу взяла окремо лінійку і окремо один трикутничок. Що ще? Фарби у нас є з минулого року, але було написано, щоб фарби були чисті і обов'язково ще тюбик непрозорого білого. Тож два тюбика непрозорого білого.
А, ще взяла цукрозамінник Сілавіт. Сілавіт. Тут щось, коротше, на основі ері... еритритола і стевії. Будемо пробувати. Екстракт ванілі, ванілі. Два олівці два Б в четвертий клас. І такого пензлика номер шістнадцять нам не вистачало. У нас також є е, там штук десять пензликів різних номерів, але шістнадцятого не було, докупила. І Іланочка собі обрала ось такий, ось таку ручку. Ну, це вона поїхала, це те, що вона вже, знаєте, як бонусна частина. Так, це те, що сьогодні ми купили з ними. Ага, це щоденники. Із канцелярії це ще те, що купили позавчора. Ось такий пенал Ілана собі вибрала. Чого ж вона і захотіла такий щоденничок, бо вони як набір. І він такий ще смішнючий, його можна вгору, вниз, отак от раз, раз. Класний, коротше. Сюди вона вже поклала ручки, які називаються фінелайн, фінеліне, фінеліне. Бо купили Альвінки отакий набор, вона подумала, що це фломастери, а виявилось, що це дуже тоненькі ручки кольорові, їх тут дуже багато. Була акційна ціна чотирнадцять дев'яносто п'ять, тож вони поділилися порівну. Сподіваюсь, так само зроблять і з фломастерами. Альвінка собі вибрала ось такий пенал. І тут у нас то, також трохи, трохи зошитів є отакий арбайтсблок, клітинка з перфорацією. Сподіваюся, воно. Є ще арбайтсблок в лінію, також з перфорацією. Це альбом для малювання типу Маленблок. А це ще є кайсерблок, отака лінійка. Ну, коротше, зараз, зараз буду сортувати, сподіваюся, нічого не переплутала. Ну і Ланочка собі ще тоді обрала таку стружилку. Так, все, з канцтоварів все. Тепер переходжу до одягу. В ен ка де купили Альвінки ось такі широкі, вони типу спортивні штанці.
Футболочка раз. Гарфілд. І футболочка два. З покемоном. Так, далі взяли заради оцих шортиків, джинсів, також Альвінки, взяли ще ось такий комплект. Ну, футболка це, мабуть, на Іланочку піде, а шорти поміряли. Ціна була типу вісім дев'яносто дев'ять і написано п'ятдесят відсотків. Врешті-решт в чекі два євро. Ну, как би, ну, нормальні, нормальні акції, нормальні ціни. Також в ен ка де взяли ось такі е, тунічка така і лосінки, Іланочки. Ну, коли жарко, можна вдягнути. І Альвінки взяли такі шортики, юбка, спідничка, шорти. Ось так. Чогось я думала, що буде спекотно. Зараз дивлюся, що завтра вони підуть в джинсах, мабуть, бо щось холодно сьогодні. А, дальше по євро взяла купальники. Чи по два євро? два євро. Собі ще навіть не поміряла, але сподіваюсь, підійде. Була черга велика, я, коротше, взяла не приміряючи. А, виходить, це Елі буде. Вибрала його Іланочка, але на, ну, він дев'яносто вісім сто чотири, я думаю, це Елі на наступний рік буде. І ще один купальник Елі утягнула, який буде для Яліночки. Також взяла десять таких вішалочок і десять таких гумки для волосся одна євро. І Альвінки ще ось такий е- крабик. Так, все нібито. Тож не, не так давно я в ен че ді брала лосінки їй, тому е, поки що з одягом нічого не буду нагрібати, подивлюся, що тут за погода буде, як воно, як воно вообще буде тут осінь. І давайте до взуття перейдемо по списках, як і в школу, треба взуття, перевзувачка в школу, змінне взуття. І треба взуття для фізкультури на білій подошві. Ну і, звісно, треба взуття ходити до, до школи. Зазвичай у нас багато такого, коли нам хтось віддає або від старших залишається. Але в цьому році так виявилося, що все, що є, Ілані не підходить, і Ілані прийшлось три пари брати. Вона вибрала ось такий Для класу. Не знаю, чи їй буде зручно їх взувати, чи ні. Я зазвичай любила, щоб були ліпучки. Ну, вона ці їй сподобались. З ними, звісно, ходити, це капець. То мені не подобається, то я не хочу, я хочу сама вибрати. Ну, а там, звісно, то це не космос, то взуваю їй незручно. Переміряли стільки, що, коротше, в двох магазинах. От це Deutschland і ще один магазин у нас взуттєвий. А оці тапусі тринадцять євро. Так, це у нас тільки коробка від Пуми, бо ці кросівки Капа, вони йшли без, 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 без коробки. Коротше, ціна, ага, всі кросівки виходять по тридцять євро, але це вже акційні, можна сказати, вибрати нема з чого. Тож, такий тридцять перший розмір у Іланочки вже буде це, вони, вони не кожані, звісно. Ні, вони не кожані, made in China. Е, ну, все одно, це на вулицю ходити. Далі. І Іланочки ще, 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 ще. А де ще? Оці на фізкультуру, бо там умова, щоб була світла подошва. Також капа. Ціна також тридцять євро. І взяла по десять євро два спреї очищувачі. Це для текстилю, а це для білої подошви. Вирішила взяти, щоб діти більш-менш доглянуті були. Альвінки. Альвінки взяли ось такі ходити філа, тридцять шостий розмір, але вони трошечки на виріст. Це щоб ходити в школу. Ну, також вони не кожані. Дермантин якийсь. Так, і, і теж капа на фізкультуру. Не було так, такого кольору. Були такий колір, світло такий рожевий, були бордові, коротше, але не було її, її розміру, тому взяли чорні, вона щось не дуже хотіла, потім вже втомилась, каже, бери що-небудь. В общем, взяли що-небудь. Бери що-небудь за тридцять євро. Я взагалі не можу з цими е, цінами звикнутися. Якщо тридцять євро, це по сімсот п'ятдесят крон. В Чехії можна було купити за п'ятсот.
Ну, а тут от сімсот п'ятдесят на чешські гроші. Тобто, ну, в українську гривню я вже не перевожу, в чеську, щоб хоча б зрозуміти для себе. І це ми три рази в магазини туди назад, там переміряли, там щось підібрали в одному магазині. Філу ми взяли в, в Дойчленді і тапочки оці з, з оленятком в Дойчленді, а решту ми в іншому магазині брали. Коротше, Коротше, за два дні покупок улетіло триста євро. І це, і це капець. Як ощутимо. Зараз я буду все це сортувати, кому що. Будемо готуватися до школи, бо завтра зранку вже в бой. Сьогодні діти спали до дев'ятої, як вони завтра будуть в пів сьомої вставати, я не знаю. Тож, сподіваюсь, встануть. Куди вони дінуться?